Ми за мир! Ми за мир! Ми за мир!
Ми за мир! Ми за мир!
Ми за мир!
Україна понад усе! Україна перш усе!
В Україні війна справжня, і жоден з військових не знає, чи повернеться додому. А за ним сім'я, рідні, близькі та знайомі. Ми хочемо жити в квітучій, щасливій та єдиній Україні і віримо, що невдовзі всі військові повернуться додому.
Я за мир, тому що хочу навчатися в вільній та квітучій Україні.
Я за мир, тому що бажаю, щоб всі чоловіки, в яких є сім'я, повернулися додому живими.
А знаєте, чого я хочу? Найбільше в світі миру і тепла. Почути б думку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла.
Я за мир, тому що в мене є мрія, і я хочу її здійснити у вільній незалежній країні без війни.
В майбутньому я хочу стати психологом. Якщо в Україні буде продовжуватися війна, моя мрія не здійсниться. Я за мир.
Хай буде мир віднині і до віку. Хай буде мир, закінчиться війна, і в обіймах всі народи підуть у майбуття через віки.
Ми за мир. Ми хочемо жити під чистим небом і хочемо, щоб здійснились всі наші мрії.
Хай буде мир віднині і до віки, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують сміх нині усюди матері.